Друзі, вітаю вас на каналі Погода Україна. Найближчими днями погодні умови на території України суттєво погіршаться. Синоптики прогнозують опади по всій країні, значне зниження температури, а в деяких регіонах мокрий сніг та нічні заморозки. Давайте розберемо детальніше. У неділю шостого квітня відбудеться різке похолодання, яке принесе із собою мокрий сніг. Опади у вигляді снігу прогнозуються у всіх західних та північних областях, а також на Вінниччині, Кіровоградщині та Черкащині. Нарешті території країни пройдуть дощі. Таким чином, похмура погода з опадами охопить всю Україну. Вітер залишиться поривчастим зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів на секунду. Особливо відчутне зниження температури очікується в західних областях. Вдень повітря прогріється лише до плюс одного, плюс трьох градусів тепла, а вночі можливі заморозки від мінус одного до плюс одного градуса. У північних та центральних областях денна температура становитиме від плюс трьох до плюс п'яти градусів. Найтепліше буде у південно-західних регіонах від плюс одинадцяти до плюс чотирнадцяти градусів. Вночі, за винятком західних областей із заморозками, температура опуститься до плюс трьох, плюс шести градусів тепла. У понеділок, сьомого квітня, негода продовжиться. Мокрий сніг йтиме у західних, центральних та північних областях. Нарешті території очікуються дощі. Опади прогнозуються повсюдно, тож сонячної погоди цього дня чекати не варто. Вітер буде рвучким, зі швидкістю від семи до дванадцяти метрів на секунду. Денна температура повітря у північно-західних областях буде найнижчою – від нуля до плюс трьох градусів тепла, а вночі тут очікується мороз від мінус одного до мінус трьох градусів. У центральних областях вдень прогнозується від плюс трьох до плюс шести градусів. В інших регіонах буде дещо тепліше – до плюс семи градусів тепла. Вночі, окрім морозних північно-західних областей, температура становитиме від нуля до плюс п'яти градусів тепла. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити оновлення погодних умов. Дякуємо вам за довіру, що продовжуєте нас дивитись. Ваша підтримка безцінна. Бережіть себе та своїх рідних. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!